Мандрівка всередину. Було собі два братики – Юрчик і Мишко, обидва допитливі, як мурахи в лабораторії. Їхній дідусь, вчений біолог, залишив їм у спадок стару скриньку з надписом «Для справжнього дослідника тільки один може почати шлях». Всередині загадкова пігулка і записка: хто вип'є, зменшиться до розміру пилку і може подорожувати тілом людини. Але другий – головний навігатор, без нього мандрівка буде небезпечна. «Ну що, кидаємо жереб?» – запитав Юрчик. Мишко переміг. Він ковтнув пігулку і зник. У повітрі лише на мить зависла тінь, мов блискучий пилок. Залишився тільки крихітний голос у навушнику. «Я в шкарпетці, що далі?» Юрчик скочив до мікроскопа, на екрані блимнула теплова мапа, і зображення раптом чітко проявилось. «Схоже, ти в п'ятій лі», – промовив Юрчик, ковтаючи сміх. «Пам'ятаєш, він вчора біг босоніж по асфальту. От і результат – зона підозри на інфекцію». Мишко глянув навколо, капіляри вигиналися, мов живі тунелі. Кров'яні тільця пливли повз нього, мов гірки в аквапарку, червоні, еластичні, блискучі. «Ага, стартую!» – вигукнув Мишко, стрибнув у потік, і його понесло вперед, у саму глибину людського організму. «Рухайся вгору, по вені, це як метро, тільки слизьке і живе». Кров стрімко несла хлопчика в праве передсердя, потім у шлуночок, і далі він полетів через легеневу артерію. «Це як американські гірки», – кричить Мишко. «Тут усе б'ється, стискається, а я як на батуті». У легенях він побачив, як кисень обіймає еритроцити, мов обійми друзів. І знову в серце, тепер в ліву частину. Серце запускає його далі по всьому тілу. Через артерію хлопчик потрапляє до головного командного пункту. Тут нейрони передають сигнали зі швидкістю блискавки. «Юрко, ти не уявляєш, тут думки, мов електричні вогні на Новий рік». Мишко проскакує у сітківку. Там справжній кінотеатр. Фотони, кольори, нервові імпульси. Несподівано його атакують лейкоцити, які приймають його за вірус. Він мусить пояснити, хто він, інакше ув'язнення в лімфатичному вузлі.
Юрко, скажи їм, що я з лабораторії дідуся, а не з ринку бактерій. Повітря стрімко мчало крізь бронхи, потім горло і раптом світло. І в ту ж мить він виринув, мов джин із пляшки, в їхню кімнату. Мишко, Юрко мало не впустив лупу, ти як? Як після поїздки на американських гірках крізь живу карту Всесвіту. Вони сіли поруч, скринька знов світилась легеньким синім світлом, ніби задоволено муркотіла. Мишко зазирнув усередину, пігулка знову лежала там, ціла, наче й не зникала. Дідусь сказав, справжня подорож завжди повертає тебе до себе.